Ми розпочинаємо урочисте віче з нагоди сто сьомої річниці від дня народження провідника української нації Степана Бандери. Ми проводимо в десяте, це по суті ювілейний смолоскипний марш. Пам'ятаю, як ми це розпочинали ще тоді, в дві тисячі сьомому році, це була наша відповідь, коли нас, українських націоналістів, чотирнадцятого жовтня на Покрову не пускали пройти маршем і вшанувати борців за незалежність України, українську повстанську армію. Ми стали, задумалися і вирішили, що перше січня – день народження провідника української нації Степана Бандери, ім'ям якого українців назвали цілу націю, бандерівці. Це, власне, є той підходящий момент, коли ми можемо продемонструвати, що ми є, що ми є в українській столиці. І ми це зробили. Тим більше, що, знаєте, у русского міра перше січня – це такий день, якого не існує. Тому що це похмілля, і вони не спроможні були ні комуністи, ні інші виходити і нам протидіяти. Але зараз ми бачимо, через десять років, дев'ять років, ми бачимо, що марші, смолоскипні марші відбуваються по всій Україні. Тому що ідеї Бандери, вони є такими актуальними, настільки актуальними, що сьогодні вся Україна практично розуміє, що одвічний український ворог, Москва, має бути переможений. Що насправді, коли ще пару років назад ми, українські націоналісти, говорили, що не вір москалям, не довіряй, ніякі вони не стратегічні партнери, вони наші вороги, з нас сміялися, нас кепкували, не довіряли, казали, може ні, може зовсім не так. Зараз, очевидно, всі бачать, що саме так. А ще ж більше п'ятдесяти років тому, шістдесят років тому Степан Бандера застерігав, з москалями не може бути спільної мови. Тому що причина не в тому, що це царський, большевицький чи, очевидно, путінський режим. Причина не в тому, що це якесь державне чи суспільство, суспільне влаштування в них. Причина в московській нації, яка женеться жадобою імперською, яка одержима бісами імперськими, яка хоче за рахунок інших поневолених народів зростати, багатіти, могутнішати, при цьому їх поневолювати і при цьому їх знищувати. Власне, ці слова сьогодні є дороговказом для наших героїв, які стоять на Захисті національних інтересів, територіальної цілісності, які воюють проти москалів на сході України. Сьогодні ми йшли і проголошували гасло: «Бандера прийде, порядок наведе». Доморощені ліберали, і це дуже часто зараз повторюється. І я сьогодні одного такого ліберальчика читав в Фейсбуці, що ніякий Бандера не прийде. Хоча насправді я міг би йому і кожен з вас дати відповідь, але й навіть йому відповідь дав Степан Бандера. Розділені кордоном смерті, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любові. Живі і померлі можуть допомогти собі перед Богом і через Бога. Тому що насправді Степан Бандера – це наш прапор. Степан, Степан Бандера – це ідея невмирущості української нації. Вітаю всіх вас з сто сьомою річницею від дня народження Степана Бандери і вірю, що ми обов'язково переможемо і здобудемо українську звитягу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!